Одна в подряпинах, а інша на лікарняному ліжку. Так закінчилась бійка однокласниць у Бердичеві. Дівчата посварились в соціальній мережі, домовились зустрітись і з'ясувати стосунки. На бійку прийшли подивитись кілька десятків однолітків. Розбірку знімали на мобільні телефони. Пізніше на місце приїхали медики і міліція. Остання вже почала кримінальне провадження. Олена Кузнєцова розповість.
П'ятнадцятирічна Ліза не встає з лікарняного ліжка. У неї постійний головний біль і нудота.
Вона одразу підбігла, почала на мене матюкатися і одразу мені в лице вдарила. Вона мене схопила за коси, почала тягнути, вирвала мені добряче волоси, подерла лице.
Свої поранення показує і Христина.
Да, у меня царапины тут, а, за ухом, и тут у меня еще была под глазом, но она уже раздерлась лавками.
Христина – переселенка зі Сходу. У нову школу перейшла у лютому цього року. Спочатку з Лізою вони навіть товаришували. Ворогами стали після листування у соціальній мережі.
Я просто не вытерпела уже, она написала, типа, со с вами шлюхами без толку разговаривать, вы лживые твари.
Вона на мене почала матюкатися, а я на неї. Уже не видержала нерви.
Дві подруги вирішили з'ясовувати стосунки ось тут, біля залізничної колії, подалі від людних вулиць. За їх бійкою спостерігало близько двох десятків однолітків. Бійка між дівчатами тривала десять хвилин. Увесь процес однолітки знімали на телефони. Пізніше хлопці суперниць розборонили. На місце одразу приїхали батьки Лізи та Христини. Викликали швидку і міліцію. Правоохоронці вилучили усе відео.
Слово «шок» сюда даже не подходит. Она была в крови, в ссадинах и еле стояла на ногах. Она присела.
Тим часом у школі про конфлікт однокласниць навіть не чули.
От що саме дивне, що в класі вони не конфліктували. Да, в них не було там якихось, може, дружніх відносин, але конфлікту з ними не було.
Після бійки школярок стосунки тепер з'ясовують батьки. Мати Христини каже, її дитина важко переживає конфлікт у школі і постійно говорить, що вкоротить собі віку.
Я и балкон все время слежу, чтобы она туда одна не пошла, и, и ножики прячу, и ножницы, и в туалете она сидит, я стою под дверью. Она вот сейчас идет и говорит: мама, как мне все это надоело. Я, говорит, пойду сейчас с моста сброшусь, и всем, говорит, станет сразу легче.
Тим часом батько Лізи бажає покарання для кривдниці своєї доньки.
Если я сейчас не остановлю, кто будет следующим? Я думаю, следующий будет, следующее будет убийство.
У міліції розпочали кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Зараз опитують сторони конфлікту і свідків. Там розповідають, суперниці неповнолітні, тож відповідальність нестимуть батьки. За сварку дітей їм загрожує штраф або умовний термін до шести місяців ув'язнення.
Уже позвонили Лизиному папе, он прибежал, он схватил Кристину.
Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, Т С Н, один плюс один.